Далі переходимо до анонсованої теми і будемо говорити більше про вегетаріанство. До нашого ефіру долучається професор, завідувач кафедри громадського здоров'я та нутриціології України, президент громадської організації Асоціації дієтологів України Oleg Shvets з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Олеже.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Олеже, наскільки важливо для людей, які щодня вживають м'ясо, робити певні перерви? Яку це користь е, дасть для організму?
Ну, якщо ми говоримо про дорослих людей, то це дасть дуже багато корисних речей. Там рівень холестерину, кращий контроль ваги, краще травлення за рахунок того, що в рослинних продуктах є клітковина. От. Наскільки часто варто вживати м'ясо? От рекомендують, щоб вживати його не щодня. А говорячи про червоне м'ясо, рекомендують його вживати не частіше одного разу на тиждень. От. Якщо говорити про, наприклад, дітей, підлітків, то тут рекомендації більш, більш акцентовані на, на споживання тваринної їжі, включаючи м'ясо. Варто його включати частіше в меню.
Я хотіла уточнити, тому що ви кажете, що буде користь для організму, якщо відмовитися від м'яса, але ви це говорите про відмовитися на постійній основі чи робити певні перерви. Якщо ем, перерва також дасть е, оновлення організму, то е, як, якою вона має бути за тривалістю?
А, дивіться, є така модель харчування, яка називається флекситаріанська дієта. Вона увійшла сьогодні в трійку найкращих моделей харчування, і вона передбачає споживання м'яса раз на тиждень, а то і рідше, раз на два тижні.
Так.
Тобто м'ясо, воно має, звісно, дві безперечні переваги. Це нутрієнтний склад, а саме вміст там найбільш повноцінного білку, певних вітамінів, заліза. От, і друга перевага – це смак. Для багатьох людей це головний аргумент. Але разом з тим тваринні білки і рослинні білки, вони плюс-мінус співставні за своєю поживною цінністю. Тобто відмова від м'яса, вона не є критичною, особливо для дорослих людей.
Ну, я вам скажу, я нещодавно, до речі, брала участь в одному марафоні по схудненню, і ось там була така модель, також що тиждень треба було не вживати м'ясо. І, і причому, що я не є сама по собі м'ясоїд, але на третій день я відчула таку необхідність в м'ясі, і мені було важко себе перебороти. Я відчувала слабкість, відчувала сонливість. Однак далі вже організм звик до цього, і тим більше, що ми використовували там в програмі іншого, інші білки. Тобто, чи може людина відчувати все ж таки потребу фізично в м'ясі? І чим можна його замінити, щоб це відбулося повноцінно?
А, ну, всі люди різні. Я скажу, що, звісно, деякі люди можуть відмічати якийсь дискомфорт, і психологічний, і фізичний. От, але це не є поширеним аж так, що там більшість людей. Чим можна замінити м'ясо? Дуже багато альтернатив. Це бобові продукти, це горіхи. Це, наприклад, якщо людина продовжує вживати рибу, це риба, це страви з яєць, молочні продукти. Всі вони дають приблизно той самий поживний склад, що і м'ясо. Смак м'яса, ну, зараз є рослинні альтернативи, там бургери, котлети, інші страви, майже повний асортимент, включаючи шашлик. І тут дійсно поживна цінність плюс-мінус, вона наближається до того, що ми маємо в традиційному м'ясі, але смак, звісно, залишається іншим. Тому смак – це може бути головним, як я вже говорив, аргументом.
Ми, до речі, з колегою говорили перед нашою з вами розмовою про таку світоглядну позицію, як веганство, теж відмова від м'яса, і не тільки м'яса, риби, всіх продуктів тваринного походження. У мене є друзі, які чудово себе почувають навіть з таким раціоном. Однак, якщо хтось хоче прийняти таку світоглядну позицію і не вживати ні м'ясо, ні рибу, що би ви їм порадили, як правильно спланувати свою, свій раціон, харчову таку дієту, якщо можна назвати?
Я б порадив все ж не, не йти в крайнощі і не відмовлятися від всіх тваринних продуктів повністю, залишити щось, наприклад, яйця чи молочні продукти. Риба точно заслуговує на те, щоб її їсти принаймні декілька разів на тиждень.
Риба, напевно, не так, так не думає.
Друге, я порадив,
<laughs>
да.
Але ми зрозуміли вашу точку, так.
А друге, я порадив,
Угу.
друге, я порадив би не захоплюватися обробленими продуктами. Навіть рослинні продукти, якщо вони пройшли обробку, тобто там з зерна зроблена якась там е, снек якийсь зерновий, він вже містить сіль, цукор, багато всього некорисного. Третє, я б звернув увагу на певні мінерали і мікронутрієнти. Я вже згадував залізо, є вітамін бе дванадцять, який досить критичний для веганів, тому що в тваринній їжі він тільки міститься, в рослині не міститься.
Вітамін Д може бути також проблемою. Тобто є нюанси, але менше з тим веганський спосіб харчування, навіть саме суворе вегетаріанство, як веганство, це є корисним для здоров'я дорослих людей. Такі люди живуть довше і мають...
Словом, навіть якщо йти на такий крок, потрібно планувати це і е, підійти так, аби потім не було якихось інших ефектів, коли бракує важливих е, вітамінів, мінералів е, е, у людини після харчування. Пане Олеже, дуже вам дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Е, це був Oleg Shvets, професор, завідувач кафедри громадського здоров'я та нутриціології Національного університету біоресурсів і природокористування України, президент е, громадської організації Асоціація дієтологів України.